Вітаю вас, друзі! Ви мене давно просили записати випуск про цього персонажа, і ось я записую. Знайомтеся, його звати Юрій Подоляка, і він зараз на Росії є чи не найголовнішим блогером, який розповідає, а точніше бреше про російсько-українську війну. Подоляка є зрадником України. Він втік на Росію із дві тисячі чотирнадцятого року, а сам він родом із міста Суми. До речі, він іще на початку вторгнення казав, що Суми вже захопили росіяни.
Город Сумы – это первый город, который полностью перешла под контроль российских вооруженных сил.
Так само Подоляка дуже швидко у перші дні повномасштабного вторгнення брав і Харків, і Миколаїв.
Город Харьков уже окружен, очень скоро Харьков капитулирует. То есть завтра рано утром уже Николаев может быть освобожден.
Але вже за кілька місяців після того, як провали російської армії стали очевидними, Подоляка раптово занив, коли Збройні сили України поблизу Білогорівки знищили велику групу російських загарбників.
Везде говорят, все хорошо, у нас все идет по плану, все развивается согласно каких-то там планов. А можете мне, если это не секрет, конечно, рассказать, согласно какого плана была сожжена батальонно-тактическая группа под Белогоровкой?
Ви знаєте, друзі, я вже думав, що російські пропагандисти не можуть мене здивувати, але мушу визнати, я помилявся, тому що цей російський пропагандист і зрадник України ніс учора таку люту дичину, що я от вирішив, власне, і зняти для вас цей випуск. Але про все по порядку. Ви спочатку підпишіться на мій канал, це дуже важливо для розвитку українського Ютубу. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск, у тому числі серед російської аудиторії, набрав якомога більше переглядів. І почнемо із контексту. Контекст полягає у тому, що у росіян немає серйозних якихось здобутків. Якщо подивитися на мапу бойових дій, то протягом останнього місяця російська армія просто топчеться на місці.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Что специальная военная операция проводится строго по утвержденному плану.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Росіяни не можуть суттєво просунутись, тому що Збройні сили України дуже добре тримають оборону, а ще тому, що ми почали використовувати активно західне озброєння, яке зараз нам надають наші партнери. І ось до Дня Незалежності України американці нам анонсували передачу нового пакету озброєнь, боєприпасів, ракет, безпілотників на суму майже три мільярди доларів. Так ось виявляється, на думку Подоляки, це усе абсолютно ніяк не допоможе Україні.
Потому что пакет военной помощи Соединенных Штатов Америки и Украины сам по себе очень примечателен и показывает, насколько сильна деградация украинских вооруженных сил.
І взагалі, те, що Україні надають озброєння та боєприпаси, це насправді виявляється серйозна перемога Росії.
И это на самом деле важнейшая дипломатическая победа России.
Серйозно, він справді почав казати, що те, що Україні надають озброєння для того, щоби знищувати росіян, це перемога Росії. Спочатку він почав говорити про надання Україні систем протиповітряної оборони.
Ну, гвоздем всего пакета является шесть зенитно-ракетных комплексов «NASAMS». Цифра шесть говорит о том, что это просто испытание.
Просто випробування. А я нагадаю, що спочатку хаймарси нам також давали у невеликій кількості. І що це теж, на його думку, було випробування?
Естественно, это не решает проблематику защиты воздушного пространства Украины,
Это никак не влияет и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
но это позволяет американцам провести испытания.
Слухайте, ну якщо нам американці надають системи П П О саме для випробувань, то може вони нам також для випробувань дадуть іще й ракети atacms, які здатні бити на відстань три сотні кілометрів. Ну а далі пішла розмова про велику партію боєприпасів для України.
И будет поставлено двести сорок пять тысяч боеприпасов снарядов сто пятьдесят пятого калибра, а еще шестьдесят пять тысяч мин сто двадцатимиллиметрового калибра.
Так ось, друзі, те, що нам надають боєприпаси, це теж виявляється абсолютно погано для України, тому що зрештою ці боєприпаси будуть знищені, бо їх вистріляють.
То есть вот это и есть та квота, которая будет выстреляна натовскими системами вооружений, состоящих на вооружении украинских вооруженных сил.
Будь ласка, хто-небудь передайте нашим військовим, щоби припинили стріляти по російських загарбниках, тому що вони що, не розуміють, що таким чином ми знищуємо боєприпаси, правда, разом із російськими загарбниками. І до слова, коли Подоляка знімав оце відео, він посилався серед іншого і на матеріал підсанкційного, забороненого в Україні сайту «Страна».
Что все в той же украинской статье на стране УА указано, что на сегодняшний момент очень эффективно российская контрбатарейная борьба подавляет украинские минометные батареи.
Что в нашей стране действуют опекаемые Пентагоном биологические лаборатории.
І як бачимо, росіяни й далі продовжують використовувати свою агентуру, яка частково принаймні перебуває у Києві і використовує її проти України, в той час як ці пропагандисти лишаються абсолютно безкарними. Ну і далі у Подоляки зайшла мова вже про контрбатарейні радари, які, як він зізнається, дуже багато шкоди принесли загарбникам.
Именно американские контрбатарейные радары в первые месяцы войны принесли нам очень большие потери.
Проте, як з'ясував Подоляка, надання Україні нових контрбатарейних радарів – це також абсолютно не перемога, тому що нам же будуть давати їх іще більше.
Причем с учетом возможности Российской Федерации подавлять эти комплекты, дальше эти поставки будут только нарастать. Это будет расходуемый материал.
Торкнувся він і теми надання Україні безпілотників і сказав дуже цікаву річ.
Я так понимаю, что к концу войны насыщенность беспилотными летательными средствами армии как Украины, так и России достигнет небывалых размахов.
Чекайте, чекайте, він каже, що російська армія і українська наприкінці війни буде мати дуже багато безпілотників, але при цьому ж російська пропаганда стверджує, що ніякої України і української армії не буде існувати. І виходить, що Подоляка припускає, що Україна може перемогти Росію. Хоча він сам ще двадцять четвертого лютого казав, що України як такої скоро не буде, а те, що лишиться, наче як від України, буде частиною О Д К Б або Союзного государства.
Уже в ближайшие дни Украина вступит и в союзное государство, и в О Д К Б.
Цікаво, чому ж це російський пропагандист змінює так сильно свою риторику? Що на це впливає?
Следующий пункт — ракетной системы с лазерным наведением. Очень важный момент, который показывает, насколько все сейчас у украинских вооруженных сил плохо в этом компоненте.
Так, так, друзі, вам не почулося. Він абсолютно серйозно каже, що надання Україні ще більшої кількості ракет із лазерним наведенням – це насправді для України погано. І це попри те, що Україна за допомогою, зокрема, ракети A G M вісімдесят вісім вже знищила кілька установок протиповітряної оборони росіян С триста, а також установку Тор. Але, як ви могли здогадатись, знищення російських систем П П О також ні на що не впливає.
Пробные поставки противорадиолокационных систем, потому что российские системы П В О настолько научились хорошо работать по американским тем же ракетам «Хаймерс», по другим.
Так, так, російська П П О може знищувати, ловити ракети «Гімлерс» від «Хаймарс» хіба що собою ж. При тому, що самі росіяни зізнаються, що вони нічого не можуть із цим вдіяти.
Никакие П В О, безусловно, бессильны.
К сожалению, мы оказались бессильны.
И то же самое было накануне на Антоновском мосту, когда три полных пакета «Хаймерса», восемнадцать ракет, среди них только несколько смогли прорвать систему П В О.
Знаете, вот бросили какой-то камешек по мосту и делаем из этого целую историю.
Ну і тепер найголовніша і найгірша для нас новина. Виявляється, нам більше ніхто не буде постачати зброю.
Большинство европейских стран перестали поставлять на Украину свои системы вооружений.
Правда, днями Іспанія оголосила про передачу Україні систем П П О та боєприпасів, а ще до України нарешті доїхали зенітні самохідні установки «Гепард» з Німеччини.
А вже ж, друзі, нам цього усього недостатньо. Нам потрібно більше зброї для захисту нашої країни та щоби вибити російських загарбників із нашої землі. І наша країна працює над цим, усе українське суспільство також над цим працює. Ми щоденно нагадуємо про те, що нам потрібно давати більше зброї. І я переконаний, із часом її справді ставатиме усе більше. Ну а російські пропагандисти за відсутністю бодай якихось перемог будуть і далі розповідати, що надання Україні озброєння, перехід Збройних сил України на натівське озброєння – це насправді велика перемога Росії.
Украинские вооруженные силы постепенно переходят на натовское снабжение. И это на самом деле важнейшая дипломатическая победа России.
Ну що, жест доброї волі у них вже був. Тепер ось у них є серйозна перемога, яка полягає у тому, що Україна отримує більше зброї для знищення російських загарбників. Мені тільки цікаво, що вони казатимуть, коли будуть змушені тікати вже з усієї території України завдяки нашим збройним силам. І ви, друзі, я принагідно нагадую їм, обов'язково допомагайте, тому що вони виб'ють кожного російського солдата із нашої землі, а згодом і російські пропагандисти, у тому числі і такі як Подоляка, будуть відповідати за свою роботу проти України.